Про все, що відбувається зараз в країні, в парламенті, в тому числі з цими всіма законами, да, з тим, що лякають новим наступом росіян, ви все одно говорите, що вірите в українську перемогу. Можете от пояснити людям, на чому ця ваша віра основана?
Не можу. Тому що я вірю в Бога. І мені не подобається позиція, яка каже, що хтось буде вважати достатнім. Я вірю в Збройні Сили України, сидячи на дивані. Чи я вірю в українську перемогу, але нічого для цього не роблю. Це шкідливо. Це не потрібно. А моя віра базується на моїй праці, на праці моєї команди, на праці членів нашої команди в Збройних силах, на тому, що я до створення чого я доклав зусиль ще з 2014 року. І врешті-решт не може таке бути, щоб Україна програла. Правда з нами, ми маємо мотивацію. А війна – це не є арифметика. Бо якщо б війна була арифметика, то росіяни мають в 20 разів більший зараз мобілізаційний ресурс, в рази більшу економіку, в десяток разів більші бюджети. І все рівно не мають шансів перемогти. Я вірю в Україну, я вірю в Бога. І я хочу вас переконати, перемога буде за нами, бо по-іншому не буде.